У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про те, що хвилює кожного жителя Миколаєва, як місто готується до зими в умовах війни, які виклики можуть бути і як діяти у таких випадках, та що робить місцева влада, аби підтримати містян. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні четвер, двадцять третє жовтня, і це тисяча триста тридцять восьма доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. У цей складний час важливо триматися разом, довіряти лише перевіреній інформації та підтримувати один одного. Ми раді вітати у нашій студії першого заступника міського голови Миколаєва Віталія Лукова. Доброго дня.
Доброго дня.
І дякуємо, пане Віталію, що знайшли час для цієї розмови. І для миколаївців важливо почути, які заходи вживає міська влада, аби забезпечити і тепло, і безпеку, і підтримку містян. Ну і, мабуть, і найголовнішого, тобто, коли почнеться опалювальний сезон у Миколаєві?
Насправді дякую вам за те, що ви запросили, а не за те, що я знайшов час, тому що наш обов'язок максимально доносити інформацію. Якщо ви даєте таку платформу додаткову, ми не маємо права нею не скористатися, оскільки проінформованість, максимально об'єктивна, швидка проінформованість – це запорука збереження здоров'я психічного, морального, фізичного і життя дуже часто. Ще раз вам дякую за цю платформу. Дійсно, ми входимо в третій сезон, військовий сезон опалювального періоду, зими, холодів, викликів відповідних, і місто намагалося глобально, як і кожен мешканець, так і міська влада, підготуватися максимально ефективно. У нас є вже певний досвід, заробляється постійно робота над помилками, ми всі удосконалюємось. Повинен чітко, відверто сказати, що кожен містянин повинен вже за цей час розуміти, що великою мірою, більшою мірою залежить від нього, як пройде цей опалювальний сезон для його сім'ї, для його родини, для нього конкретно. Тобто бути максимально проінформованим, розуміти, де є, де отримати можна інформацію найбільш швидко, найбільш достовірно, уберегти себе. Що стосується приватного сектора, Миколаєві досить багато, то, ну, мабуть, тільки ледачий не підготувався вже на третій рік війни і не зробив собі якісь додаткові засоби обігріву на всякий випадок, тому що Цей рік ми стикаємося з тими самими викликами
Тобто ми вже загартовані випробуваннями, так, і вже...
і загрозами. Так, це відсутність електричної енергії в першу чергу, і потім можлива відсутність газу. Два джерела, які дають нам можливість пережити зиму. І щодо приватного сектора, я думаю, тут більшість людей готові і розуміють, що це таке. Вони звикли своє житло утримувати самостійно, не чекати від кого нічого. Це природна самостійність людей, яка виробляє, людини, яка виробляється досвідом, часом і небайдужістю до себе. Що стосується публічних будівель, що стосується багатоквартирної забудови, це, звичайно, тут більше вплив влади. По публічних будівлях ми можемо чітко сказати, що всі наші заклади охорони здоров'я мають по декілька джерел, додаткових джерел і резервних джерел живлення. Це і газові індивідуальні котельні, це і, якщо немає газу, це котельні на твердому паливі альтернативному, якщо немає твердого палива, у нас практично всі лікарні мають сонячні батареї і абсолютна більшість, крім двох, мають акумулятори. Тобто це дає можливість працювати в абсолютному блекауті годинами, довго, надавати відповідні послуги, підготуватися до складнішого етапу.
Тобто розглядаються навіть такі масштабні е, блекаути.
Так, тут ми підготувалися завдяки нашим партнерам, завдяки керівникам закладів, завдяки спрогнозованій політиці міського голови, де акцент робиться на такі заклади, ми повинні мати, мати максимальну готовність. Також на всіх насосних, на всіх наших теплових точках, скажімо так, подачі тепла в нас є резервні генератори, але там є інша біда. А, це виключно аварійні речі, і природньо не може генератор працювати місяцями, тому що його призначення працювати годинами. Тому ми будемо їх використовувати максимально, да, максимально акуратно, обережно і циклічно.
Це тільки на екстрені випадки.
Він не буде постійно працювати. Чи це стосується підкачки води, я говорю про відсутність електричної енергії. Чи це стосується підкачки теплових носіїв, це буде така робота періодична для того, щоб підтримувати життєздатність самих систем і надавати хоча б ці послуги. Також більшість наших точок видачі води готові до роботи без електричної енергії. Да, теж почасово, але більш, близько ста таких точок залишиться із тих двохсот п'ятдесяти, які є в місті, які будуть працювати. Плюс ми знаємо, що в нас є гуманітарні наливні так звані точки, у нас є свердловини в місті, дві, це точно, з промисловою запасом питної води. І в нас є відповідні автомобілі, які будуть воду розвозити, якщо буде така нагальна необхідність. Більша проблема в нас буде, коли ми, не дай Бог, отримуємо відсутність газу. Звичайно, тоді є в нас і такий план, це третій план виклику, скажімо так, де в нас є окремі мікрорайони невеликі і окремі заклади, крім лікарень, де є автономне опалення на твердому паливі. Вже зробили частково запаси і зараз робимо додаткові запаси. Також закупляємо додатково дрова, для того, щоб у нас був в резерві сотні кубів дров. Це не, не наші дрова з міста, це дрова спеціальні, ну, в лісгоспах закуплені. І це теж певний резерв для додаткових обігрівів, якщо це буде необхідно і потрібно. Ми розуміємо, ми бачимо, що дуже багато людей все рівно будуть залишатися в своїх домівках. Ми бачимо наслідки прильотів, що коли півбудинка зруйновано, люди не покидають своє житло, хоча ми їм пропонуємо якесь альтернативне тимчасове. У нас люди не покидають свого житла. І ми розуміємо, що більшість людей буде триматись своїх квартир, як би холодно не було. Тому зараз якраз те, що, мабуть, головне сьогодні, де сказати, де брати інформацію. Може бути відсутність електроенергії, отже, відсутність зарядки, отже, відсутність інтернету, а отже, відсутність зв'язку.
Де отримати інформацію? Тому що будуть спекулювати на настроях, на паніці.
Тому, звичайно,
Звичайно, буде і російське ПСО, і все інше.
однозначно,
Тому тут треба, щоб інформація була чітко перевірена.
говоримо про те, районні адміністрації, органи влади будь-які, місцеві, обласні, державні – це перші джерела отримання інформації. Наші всі районні адміністрації отримали теж вказівку від міського голови бути так званими теж пунктами обігріву, не пунктами незламності, це трошки інша історія, їх у нас двадцять п'ять пунктів незламності є на загальнодержавній мапі. І також у нас є ще пункти обігріву, це близько п'ятдесяти до п'ятдесяти пунктів, які ми обов'язково найближчим часом надамо інформацію, де вони будуть розгортатися у разі такого глибоко довготривалого блекауту і низької температури. Але інформацію можна отримати, повторюсь, в будь-якому комунальному закладі, в районній адміністрації обов'язково це буде точка, де, куди люди будуть приходити. Також будуть у нас і мобільні бригади, які будуть інформувати. Всі лежачі у нас під контролем на списку, ті, що в квартирах лежачі, це Департамент соціального захисту відповідає за цей зв'язок.
Тобто такі списки вже готові.
Тому в нас це такі, звичайно, от третій рік, навіть більше вже четвертий рік війни.
Угу.
Навіщо ми тоді, якби в нас цієї інформації не було? Всі, вся ця інформація в нас є.
І соціальні служби, якщо що, будуть відвідувати цих людей.
І відвідувати, якщо потрібно евакуювати, якщо в житлі буде нестерпна температура, небезпечна для життя і здоров'я, такі люди будуть евакуйовані. Є в нас і автомобілі для спеціальних перевезень і так далі. Я не хотів би, щоб це сприймалося зараз, мій такий монолог, нібито все добре. Та насправді,
Ні, ми якраз говоримо про те, що має бути план Б, В, Г, як то кажуть, на всі випадки.
так, на кожен, да, на кожен етап Олександр Федорович нас так і просив.
Так.
Ми кожну, у нас вже була комісія Т П Н С, відповідна, де дані е, конкретні завдання, е, будуть розміщені близько десяти палаток. При необхідності навіть і такі об'єкти. Зараз районні адміністрації визначаються де ці палатки будуть розміщуватись у разі того, щоб люди на вулиці могли підійти, обігрітись чи підзарядити свої засоби зв'язку. Але це все рівно будуть проблеми.
Ну, передбачити всі можливості не, не мо-, Війна і наш ворог такий підступний, що, вибачте, це головне, це правильно, це інформація, тому що ем, ми пам'ятаємо такі випадки, да, коли е, люди в, в соціальних мережах розганялися якісь повідомлення, і люди починали панікувати, і це, як то кажуть, збурювало все місто.
Все залежить від... Да, дуже складно. Але головне – це інформація.
Тому тут дуже важливо не піддаватись на такі емоційні от маніпуляції, скажімо так.
Звичайно.
По пунктах незламності, тобто вони запрацюють тоді, коли це виникне ситуація, коли вона буде потрібна їх.
Звичайно, коли буде блекаут, коли протягом там декілька годин ми побачимо, що люди вже не можуть, не встигають в себе отримати ту кількість електричної енергії, ту кількість тепла, яка їм необхідна для нормального життя, пункти незламності одразу будуть розгорнуті. Вони є, в них є, були в нас і комісії, як завжди, приїжджали, дивилися, але комісія – це ж не ті, хто будуть там перебувати, не дай Бог. Це наші миколаївці, ми повинні зробити максимум. Є відповідні засоби обігріву, так звані там буржуйки, булір'яни, це все закуплено, і от потрібно тільки встановити, але на це потрібні години.
Більшість уже, як то кажуть, мають і павербанки, і якісь зарядні станції, це все вже ми пройшли.
І помиритись з родичами в селі.
Пере...
Я це говорю часто напівжартома, але знайти, помиритися, потоваришувати з знайомими, друзями в найближчих селах, якщо є можливість, чим доїхати, звичайно, це... Але цим самим люди зменшать навантаження загалом на місто, а й відповідно ми, як органи влади, зможемо допомогти тим, хто найбільше цього потребує. Тому що якщо це можна буде, ну, хто більш-менш мобільний, то має мати такий розрахунок теж. Ми не знаємо, скільки буде тривати, якщо це буде, то скільки буде тривати небезпечний період. І готуватись потрібно до різних варіантів.
Так, якраз що стосовно цієї зими, то багато ось експертів говорять про те, що вона була дуже складною. І в плані тому, що ми вже бачимо по діях ворога, що для того, що він посилює обстріли і хоче нас залишити без світла і без тепла. І, по-друге, ще і низькі температури прогнозують, що достатньо холодною буде ця зима. Так? Якщо дійсно буде така складна ситуація, ви передбачаєте, що може бути масовий виїзд миколаївців з міста? Евакуація?
Знову ж таки, час показує, досвід вірніше показує, що частина миколаївців виїжджає, коли, яка має спроможність, про яких я говорив, виїжджають з міста, коли є тривале відключення енергоносіїв. І в нас є особливості з теплопостачання Миколаєва. Ми розуміємо, що велика частина міста може залишитись без тепла Одночасно розуміємо ці виклики. Завдяки, знову ж таки, бачите, якось такій програмі міського голови ще довоєнній по масовій закупівлі транспорту комунального, місто зараз володіє достатньою кількістю автобусів, які зможуть допомогти, якщо це буде необхідно, таку евакуацію забезпечити.
Якщо необхідна буде евакуація, так.
Але ми розраховуємо все-таки, щоб, знову ж таки, якщо не буде руйнувань, то люди в основному будуть залишатися на своїх місцях, і тут їм потрібно буде допомагати. Я хотів би зараз ще звернутися до миколаївців, ставитися великою повагою до працівників, звичайних працівників комунальної сфери. Не Луков, не Сінкевич, не, там, не інші наші колеги безпосередньо руками щось не, не, не роблять. Роблять звичайні такі самі миколаївці, які метуть вулиці, чистять водогін, чистять каналізацію, забезпечують тепло, подачу тепла, працюють на трамвайних, тролейбусних, автобусних маршрутах. Звичайні люди, які, не дивлячись на те, що їм теж холодно в квартирі, в них теж може не бути електричної енергії, вони встають, ще йдуть на роботу для того, щоб для інших зробити хоча б мінімум, що можна зробити в цій ситуації. Тому е, хотілося б ще раз, по-перше, подякувати всім цим людям, а по-друге, миколаївці попросити, щоб вони з повагою ставились до роботи, до цієї дуже надсклад... надскладної дійсно роботи, яка очікує на всіх, і ці люди якраз і будуть тримати місто.
Так, то я хотіла якраз сказати, що е, окрім е, обстрілів, які можуть бути з, з боку Російської Федерації, ще не треба забувати про природні катаклізми і до них теж готуватися, так, тому що можуть бути і хуртовини, і різке зниження температур, і достатньо ресурсів у міста для того, щоб із цими природніми катаклізмами боротися.
Ну, декілька апаратних нарад тому міський голова дав доручення ще офіційне кожному комунальному підприємству створити додаткові бригади, які мають бути забезпечені, тобто не по своєму, своєму роду діяльності, скажімо так, бригади, які мають забезпечені бути додатково бензопилами, іншим інструментом для швидкої, швидкого реагування як на ліквідацію надзвичайних ситуацій, так і на забезпечення людей обігрівом дровами. Ми ж розуміємо, знову ж таки, якщо не стане електричної енергії, не дай Бог газу, люди почнуть, не покидаючи свої квартири, будуть виходити в двір і готувати їжу на вулиці. Ми і до цього ми намагаємося бути готові, влаштувавши, да, такі, влаштувавши, ну, організувавши такі за дорученням міського голови додаткові бригади, тому що ка пе «Парки» не зможе це забезпечити, окремі управляючі компанії теж не зможуть цього всього забезпечити.
І такий варіант ви про розглядаєте.
У нас будуть ще такі додаткові бригади, які будуть координуватися відповідними районними адміністраціями, тому що вони ближче до території, і надавати послуги забезпеченням дровами, щоб ми не пішли різати лавки, інші там, там дерева якісь дуже Корисних порід, там місто має далі жити. Ми не зупинимо людей, якщо буде питання стояти між життям і смертю, або голодом і, і не голодом. Скажімо так. Тому для того, щоб убезпечити або максимально застрахувати себе від таких проблемних речей, і такий сценарій ми передбачаємо і намагаємось, ну, якимось чином тут превентивні такі заходи забезпечити.
Минулого року ми пам'ятаємо, що дуже масштабна була аварія на ТЕЦ, і місто тоді залишилося на кілька днів взагалі без тепла. Цього року до таких ситуацій ви готуєтеся?
Те, що залежить від міста і від ТЕЦ, все зроблено. Є людей зараз там дратують, бачать в очі, в, в, очима своїми, що є ще й десь не закриті якісь теплотраси, але це досить тимчасові речі, і вони будуть закриті. Паралельно проводиться зараз випробування на тиск самих трас і облтепло, і ТЕЦ, там, де вони вже змонтовані, де вони не змонтовані, закінчуються, закінчуються, теж це буде проводитись. Останні два-три роки йдуть дуже великі об'єми будівництва, нових будівництв, що по ТЕЦ, що по облтепло, тепло, що по водоканалу. І саме ці об'єми дають нам надію на те, що поривів буде значно менше, і що якість сезону, якщо вона буде залежати тільки від нас, от дивіться, минулий рік сезон пройшов вже ж абсолютно непомітно для людей. Що це означає? Тобто не було криз. Це, це найкращий варіант. Коли ми не пам'ятаємо, як пройшов тип, опалювальний сезон минулого року, це означає, що він пройшов добре. І він насправді минулий рік один з небагатьох останніх навіть довоєнних років, він пройшов без великих там проблем, крім лютневого прильоту, шістнадцятого, здається, лютого був прильот, і коли ТЕЦ зупинився, і прийшлось навіть зливати воду.
Ну, на жаль, такі ситуації ми не можемо передбачати.
Але тут ми, да, тут передбачити не можемо, тому ті попередні всі речі, про які я говорив, вони якраз роз...
Там.
і мають на увазі проблему з ТЕЦ.
Не можу не запитати про а, нашу воду у Миколаївці, коли вже зможуть в кранах отримати якісну воду питну. Обіцяли до кінця цього року.
Перш за все, мабуть, жодне місто у світі не проходило такі випробування солоною водою, неякісною водою в такій кількості. І зараз передбачити, я думаю, тільки не безвідповідальна людина назве конкретну дату. Да, дійсно, насправді, сьогодні Олександр Федорович і на засіданні виконавчого комітету повідомив, що підтвердив слова і голови ОВА про те, що вода в наших мережах вже прісна, вона з Південного Бугу, вона достатньо наближена до стандартів якості, але вона ще не питна в наших кранах з вами, тому що Оті місяці, навіть роки неякісної вони, води, вони залишили на внутрішніх наших мережах дуже багато проблем з цим працювати.
Партнери дуже сильно міжнародні підтримують Миколаїв і допомагають в усіх сферах.
Так. Так, тому що миколаївці з двадцять другого року показали, що вони гідні жити краще і цього заслуговують. Я не буду говорити про те, що все перекрите, то всі підмають парасольку певну. Ми будемо вдячні, знову ж таки, за звернення. Сусіди, так як говорили в перші місяці війни, коли ви бачите, що у вас хтось по сусідству так, не може ви принести води, не може вийти по хліб, допоможіть один одному або повідомте нас.
У двадцять другому році дійсно сусіди допомагали один одному.
І ми повинні будемо це зробити. Ми навіть зобов'язані, ми не то, що там у нас нема вибору, ми зобов'язані допомогти.
Ну що ж, на цьому будемо завершувати. Мабуть, на сам кінець хочеться додати трошки оптимізму, так, і ем, сказати, ми все витримаємо і все подолаємо.
Час це підтверджує.
Дякуємо за те, що сьогодні прийшли до нас у студії. Нагадаю нашим слухачам, що сьогодні у нас був перший заступник міського голови Миколаєва Віталій Луков. Дякуємо усім слухачам, що були разом із нами. У студії для вас працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.